Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікального в'язя на Гент-Тернезен. Переходимо на локацію Урбаністичний рай. Повертаємось вправо і біжимо п'ятий проліт між очеретами. Біжим, біжим, біжим. Біжим туди, де ловили також ляща унікального та плітку. Ось ця точка. Використовувати будемо донку, гачок один нуль і наживку бабку. Закид робимо на сорок-сорок п'ять метрів від берега. Зараз порозкидаю донки, штуки три, швидше прийде. Бабка, гачок один, нуль, донка. Так, все, донки порозкидала, перематуємось на вечірній пік. Я ловлю його ввечері, унік. Не знаю, можливо, він ловиться і вранці, але мені завжди він приходить увечері, я звикла ввечері ловити, тому на вечірній пік завжди перематуюсь. Ось є у нас покльовочка. Зараз подивимось, хто тут. І це він, унікальний в'язь. два сто сорок сім, ну такий маленький. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео, дякую за вподобайки. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!